Експозицію військових машин і зброї, що використовують бійці Тернопільської артилерійської бригади, змогли переглянути тернополяни. Відбулась виставка сьогодні, 9 вересня, під час святкування другої річниці нашої військової частини.
Наша артилерійська бригада озброєна гарматами, такі як 2А65 СТА-Б, вона зараз знаходиться перед вами, протитанкова гармата МТ-12 і гармата 2А36 Гіацинт Б. Ну, зараз вони у нас нема, вони всі знаходяться в зоні виконання завдань. Ця техніка знаходиться у нас на озброєнні вже давно. Доволі таки якісне озброєння, особливо наші гармати, які використовують в зоні проведення терористичної операції. Наприклад, гармата 2А65 СТБ, вона застосовується у нас для ураження засобів артилерійських противника, піхоти, танків і так далі. Дальність стрільби цієї гармати 24 км 700 метрів.
Цими гарматами військові користуються уже понад 2 роки. Вони найкращі із тих, що є на озброєнні в українській армії.
Під час виконання завдань в ході наших операцій наші артилеристи влучно попадали в цілі, ті, які ми знищували. Ми технікою забезпечені в повному обсязі, відповідно до штатної потреби.
Микола Єрьомінко додає, на виставці представили лише два види гармат, що використовують наші артилеристи у навчальних цілях. Решта у зоні АТО.